Ти танцювала так близько до мене, ти танцювала так довго, що я постарився і чуть не вмер. Ти танцювала небезпечно для себе. Загасло світло, музика стала. І що тепер? То є наш останній танець, танцюй, покажи ще раз, то є наш останній танець, не плач, поки маєм час, то є наш останній танець, малюй тіні наших рук, то є наш останній танець, забудь, просто йди на звук. Ти танцювала так легко, як небо, ти танцювала так дивно, що я забувся і не зняв той фільм. Ти танцювала, не жаліючи себе. Останній вихід, публіка стала, і що тепер? То є наш останній танець, танцюй, покажи ще раз, то є наш останній танець, не плач, поки маєм час, то є наш останній танець, малюй тіні наших рук, то є наш останній танець, забудь, просто йди на звук.